Друзі, всім привіт! Розпочинаю новий проект. Це буде комод з ясена. Постараюся зняти, що, що зможу, тому що все за один раз не буду знімати, так як в мене нема можливості його все в один ролик монтувати. А так по частинах, я думаю, буде і для вас хорошо, і для мене, тому що зняв, викинув, і на цьому все. Так що з чого я розпочав? Роблю каркас. Ну, я вже, можна сказати, зробив його, позарізав, позадовбував. Остається тільки поклеїти. І, можна сказати, каркас готовий. Зараз я його розберу, покажу, як там воно зарізано. Так, поставлю камеру. Розібрав каркас. Отак воно все вийшло. Тут проходив фрезою. Товщина фрези вісім міліметрів, діаметр шість з половиною, якщо я не помиляюся. Ну, чим менше, тим краще, тому що якщо велика фреза, ви тут багато не зайдете, бо чим менше, тим глибше можна пройти. Тут ширина виходить вісім сантиметрів. На цьому все. Скрізь пройшов отакі шипи. Один мінус, що як проходив, то треба було фрезу трошки, бачимо, опустити. Не по центрі я зробив. Ну, то не є страшно. Просто можна було заготовки отак міняти. А тепер тільки до лиця буде. Тут зарізав під сорок п'ять градусів, з цієї сторони під дев'яносто. Все на цьому. Зараз це все мащу клеєм. Ну, я не буду показувати. І каркас у нас готовий. Ще покажу, ось нарізав ясена. Це все буде на один комод. Тут ясен, тут такий ясен, можна сказати, перший сорт. Ідеальний, ніде немає ні сучечка, нічого. Хороший ясен, це вже ось трошки склеїв. Так що такі, друзі, справи. Далі буде, як то кажуть. Всім покедово і пока.